Казка про котика та півника. Був собі котик та півник. І були вони великими друзями. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто кликав». «Добре, добре», каже півник. Засуне в хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене. У мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «Ток-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не виходить. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама сіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник відчинив вікно та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Пішов півник. Піду но я трошки поклюю. Пак-пак, нікого нема, ніхто мене не бачить, та й котикові не скаже пак-пак. Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене!» Котик поки почув, поки звернув, бо далеко був, то вже й спізнився лиску доганяти. Біг, біг, не наздогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було три дочки та один син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. «Глядіть же, – наказала вона, – нікого не пускайте». Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв і заспівав. А в лисички новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: А ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок в лобок та й в мішок. А сам знов грає.
А в лисички новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та й в мішок. Знову приспівує. Так усіх трьох виманив. А синко Пилипко жде, жде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та й в мішок. А потім почепив той мішок на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони та й усю лисичину їжу поїли. Горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.